сьомого жовтня Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія провів урочистий захід посвячення у курсанти першокурсників. У святі взяв участь увесь професорсько-викладацький склад закладу, почесні гості, родичі та друзі новобранців.
Особовий склад Дунайського інституту та фахового коледжу з нагоди посвячення у курсанти Національного університету Одеська морська академія вишикована.
Бажаю здоров'я, товариші курсанти! Вітаю вас зі святом!
Прапор інституту внести!
Майбутні морські офіцери промовили урочисту клятву молодого курсанта.
Зв'язавши власну долю з важкою та романтичною професією моряка, яка вимагає від кожного з нас великого почуття обов'язку, мужності та шляхетства, у цей урочистий день посвячення у курсанти присягаємось на вірність своєму вибору та обіцяємо
Невтомно прямувати до світу знань та добра, постійно прикладати зусилля, щоб стати високоосвіченими фахівцями, множити та розвивати найкращі традиції рідного університету.
Церемонію освячення провів настоятель Свято-Покровського кафедрального собору протоієрей отець Євген. Цьогоріч у Ізмаїлі на базі закладу Національного університету Одеська морська академія було відкрито новий структурний підрозділ «Дунайський фаховий коледж».
Навіть у найскрутніші часи для нашої держави наш університет розвивається, зберігає свої традиції і навіть створює нові, новий підрозділ. І це дуже, як на мій погляд, дуже важливий внесок як університету в цілому, так і особисто всіх науково-педагогічних працівників Дунайського інституту в тому, що утворений цей новий підрозділ, і це, мені здається, дуже знакова подія для усього міста. Відкривається фактично новий фаховий коледж у місті.
Наразі в умовах військового стану у закладі буде проводитись змішана форма навчання.
Сподіваємося, що ну, не заздалегідь всі вийдуть, вийдуть на роботу, але в тих умовах, які сьогодні, ми можемо працювати в змішаному режимі. Тобто практичні роботи всі виконуються, лабораторні роботи виконуються на обладнанні, яке є в навчальному закладі. Тобто матеріально-технічна база, ви знаєте, і всі ізмаїльчані нашого округу знають, яка матеріальна база вже накопичена в нашому закладі. Тому все це дозволяє підготувати високоякісних фахівців.
За словами директора закладу, завдяки постанові Кабінету міністрів курсанти вже зараз мають змогу виїзду для отримання практичних навичок.
З першого дня почали готувати документи, і вже сьогодні є курсанти, які е, проходять практику і потім повертаються до закладу. Тому е, сподіваюся, що навіть в цих умовах, складних умовах е, війни, ми зможемо дати якісну освіту. Це дуже важливо, щоб кожен курсант мог отримати не тільки теоретичні знання, а й практичну підготовку. В цьому ж також, також допомагає нам українське дунайське пароплавство. Сьогодні є додаткові договори, які дозволяють безкоштовно отримати практичну підготовку на суднах українського дунайського пароплавства.
Привітав курсантів з урочистою подією заступник міського голови Ізмаїла, голова наглядової ради Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія Сергій Лузанов.
Професія моряка є найбільш шановною, традиційною. Ми знаємо справжні династії, коли дідусь і батько, і наразі бачимо тих, хто приходить на зміну. Ми раді вітати і новий учбовий заклад, бо це означає, що не стоїть на місці, розвивається Дунайський інститут і розвивається наше місто разом з вами.
Щодо нового структурного підрозділу фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія, то офіційно ліцензований обсяг курсантів сто двадцять осіб. Цьогоріч до закладу вступила сімдесят одна особа.
Шановні мами і папи, шановні бабушки, дідушки, шановні здобувачі освіти, шановні курсанти, ми щиро вітаємо вас з цим святом, святом посвяти в курсанти Національного університету Одеська морська академія. Ми кожного з вас любимо, ми кожного з вас пишаємось. Ми запрошуємо всіх, хто ще не став в лави нашого навчального закладу, бути з нами, бути з нами завжди. Будь ласка, приєднуйтесь до наших днів відкритих дверей, приходьте до нас, ми завжди відкриті, у нас завжди є приймальна комісія, у нас є завжди директор, заступники директора, адміністрація. Ми всі можемо кожному з вас розповісти, якщо є щось необхідне вам або щось незрозуміло. Ми чекаємо на вас, наші найкращі, в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія та в Дунайському коледжі Національного університету Одеська морська академія. Будьте курсантами Національного університету Одеська морська академія.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.